Це тут Miracle Pictures?
Вітаємо в Miracle Pictures, де щотижня роблять по одному фільму, і якщо це класний фільм, це диво.
Вітаю, я Кенді.
Ти акторка, ти прийшла куди треба, люба. Голлівудський бульвар. Вулиця, де народжуються зірки за одну ніч. В цій сцені твоя мотивація — це
Лишитися живою.
Джил.
Вона справді мертва. Піді, ти не розумієш. Люди гинуть.
Гей, це шоу-біз.
Ти в ділі, то я в ділі.
Так, більше цього. Все може статися на Голлівудському бульварі.
Озвучено командою ArtymKo на замовлення Богдана Трибрата.